Відповідь від Бога в сьогоденні – це можна порівняти з тим, як сходить вогонь з неба. Каїн поклав свої снопи на пожертву, на жертовник, і Авель поклав. І чомусь, чомусь Бог вибрав саме пожертви Авеля. І це розлютило Каїна. Розлютило до такої сили, що він вбив свого брата. Із заздрості, що його Бог сприйняв, а його не сприйняв. І якщо я бачу, що Бог на чиюсь молитву відповідає, благословляє його, то це не повинно стати для мене приводом для заздрості. А чого це тебе Бог благословляє? А дайте мені ножа, я його вб'ю. Так було з Каїном. Наскільки важливо, щоб очікувати вогню з неба, не просто кинув щось Богові і пішов, а очікувати, щоб Бог прийшов, щоб вогонь прийшов, щоб відповідь прийшла. Амінь. Ми не можемо, ми не повинні жити, як віруючі, як люди цього світу, які на навмання моляться. Ну, Боже, якщо хочеш, якщо можеш, якщо є воля Твоя, то зроби те і се, те і те. Ні, ми молимось з вірою, що за це станеться. Обов'язково станеться. Але є умова, чому це повинно статися? Коли Божий вогонь приходить? А Божий вогонь приходить саме на жертву. І коли я до нього звертаюсь, він чує мене. І він повинен побачити в моєму серці щирість, відвертість, шанування і так далі. І щоб це не просто було мої слова «я люблю тебе, Ісусе», а то потім іду і чиню зло. Ні. Якщо ти говориш «я люблю тебе, Ісусе, прославляю тебе, мій Боже», то ти йдеш і служиш Йому. Якби ми жили в Ветхому старому заповіті, нас побивали б камня, каміннями. Нас би стратили за наші гріхи, за ідолопоклонство. Якби хтось прийшов з гадальними картами до священика, його вбили б. Ну, а сьогодні ми, знаєте, грішимо і думаємо, ну, ніхто не вбиває і так далі, тому будемо грішити далі. Ні. Вогонь приходить на пожертву, яка приноситься з щирим серцем, з правильним серцем, з стосунками з Богом, які насправді доречні і є істинними. Амінь. Якщо наше серце приліплено до фінансів, до матеріальних цінностей, і ми не можемо їх пожертвувати для Царства Божого з щирим серцем, то ми служимо мамоні, а не Богові. Якщо ми вважаємо, що важніше для мене це фізичне життя, мій шлунок, моє, моє тіло, і я буду на себе все витрачати, а Богові нічого не буду приносити як вдячність, і очікувати, що Бог відповість на молитви, ми можемо не дочекатися. Люди чекають відповіді від Бога. Ну, образно вогню. Очікують, що Бог дасть вогонь, що Він прийде і відповість на мої молитви. Але не розуміють, що для цього повинна бути жертва на жертовнику.
Жертва на жертовнику. Якщо поставити пустий жертовник і молитися, він туди нічого не вишле. Вогню там не буде. Вогню не буде на пустому жертовнику. Поклади на жертовник те, що Бог побачить, що Він віддячить тобі вогнем своїм.